Одні страждають через свої переконання та вірність професії, інші ж слугують загарбнику. Двоє українських журналістів Сергій Сакадинський та Роман Черемський знаходяться у заручниках бойовиків вже майже 120 днів. Літо вони провели в сирих підвалах. Там вони ризикують зустріти і новий рік. Як розповідає голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко, працівників пера українська сторона намагалась звільнити неодноразово. Проте кожен раз перемовини зривались.
Невідомо, з ким проводити чіткі комунікації щодо звільнення. Ця територія, територія так званих народних республік, вона не централізовано контролюється і, відповідно, ми не знаємо чітко, де саме знаходяться журналісти, хто саме приймає рішення по їхньому утриманню.
Сергій Сакадинський – луганець. Він працював у місцевому інтернет-виданні. Більшість луганських журналістів відмовилися працювати на так званих ополченців та бойовиків. Дехто припинив свою роботу і залишився на тимчасово окупованій території. Дехто змушений був тікати від переслідувань. А решта журналістів працюють на терористичну пропаганду.
Очевидно, що ці дії, вони є порушенням і професійних стандартів, і вони є порушенням і українського законодавства. Робота на ідеологію терористів, вона лише породжує нові жертви і нові якісь проблеми на Донбасі.
Проте позбавляти цих людей членства у Національній спілці журналістів України ніхто не поспішає. Мовляв, немає достатньо доказів того, що українські журналісти на Донбасі дійсно пліч-опліч співпрацюють з бойовиками.